У народі кажуть, перша пречиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя пречиста снігом укриває. За церковним календарем третю пречисту або ж введення в храм Пресвятої Богородиці відзначають 4 грудня. За народними віруваннями, цього дня Бог відпускає душі праведників подивитися на своє тіло. Тому це свято ще називають видення або видіння і пов'язують із культом ушанування предків. Натомість за християнською історією введення пов'язане із майбутньою долею Марії, присвятою її життя служінню Богові. Батьки Діви Марії, Яким і Анна, довго були бездітними, і вони дали обіцянку, якщо в них народиться дитина, то віддадуть її на службу Богові в Єрусалимський храм. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм доньку. Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки привели її до храму і віддали в руки первосвященника Захарії, який був батьком святого Іоанна Предтечі. Тут Пресвята Богородиця перебувала тривалий час аж до заручин зі святим Йосипом. На Введення не можна копати землю. До цього дня вже й коноплі треба було потерти. Сусіди в цей день стримуються заходити зрання до чужої хати, щоб потім не було нарікання, що вони принесли якесь нещастя. А в деяких регіонах сусіди взагалі не перевідуються. Якщо ж помічають, що до хати йде односелець, то намагалися примкнути двері. Введення у храм Пресвятої Богородиці припадає на Пилипівський піст, тому готують пісні страви, такі ж, як і на інші храмові свята. Вже починали їсти, що були недоторканими запаси сушених і солонених грибів, квасолі, гороху, сочевиці. Вживали багато так званого варева, квашеної капусти, солоних огірків, яблук, кавунів, варили борщ з грибами і квасолею, готували голубці з грибами, вареники з маком, капустою, картоплею, гречкою, смажили млинці налисники з пісною начинкою, пекли пироги з квасолею, горохом, маком, горіхами, калиною, капустою, картоплею. Оскільки це велике свято, дозволялося їсти рибу. Її тушкували, з неї варили юшку, смажили, готували пироги. От і сьогодні я хочу приготувати рибний пиріг і вас запрошую приєднатися. Для тіста беремо 1,5 склянки теплої води. Всипаємо пакетик сухих дріжджів, Якщо ви використовуєте так звані мокрі живі дріжджі, то їх знадобиться 50 грамів. Розчиняємо дріжджі у воді, солимо, приблизно пів чайної ложки солі знадобиться, столову ложку цукру, ложку без гірки, 8 ложок олії. Перемішуємо і поступово додаємо просіяне борошно. Борошно знадобиться приблизно 4 скляночки на все про все. Ну, от, власне, і всі інгредієнти, і далі замішуємо тісто. Спочатку місимо ложкою, далі руками будемо місити. Коли воно вже таке тугеньке, починаємо місити руками. При потребі ще трішки мукички підсипаємо. Добре вимішане тісто залишаємо на 40 хвилин підходити. Для цього перекладу його назад у макітру і накрию її рушничком. А тим часом приготуємо начинку. Для цього знадобиться риба і цибуля. Цибулю треба порізати дрібненько і потім підсмажити на олійці до золотистого кольору. І відправляю цибульку на сковорідку трішки підсмажитися. Щодо риби, то краще брати морську рибу. Якщо ж річкову, то великих розмірів, щоб було поменше кісточок. Я використовую хек. Його треба відділити від кісточок, щоб залишилось лише філе, і порізати на дрібні шматочки. З риби я також зняла шкірку і тепер збираю її на шматочки, відділяючи філейку, вибираючи усі кісточки. Руками краще промацати, а потім ножем посічу більш дрібненько.
На сковорідку до цибулі перекладаємо рибу. Рибу солимо і перчимо за смаком. Просмажену начинку залишаємо охолоняти. Тісто, що піднялося, приминаємо і залишаємо ще на півгодинки. Коли тісто вдруге піднялося, викладаємо його із посудини, ділимо його навпіл і кожну частинку розкатуємо у великий круг товщиною в 1 см. Один круг перекладаємо на застелене пергаментом деко. Так, розправляю, перекладаю начинку. Рівномірно її розподіляю по всьому кругу тіста. І так само розкатуємо другу частину тіста в великий круг і кладу його зверху на рибу. Добре защіпуємо краї. Треба добре притискати, щоб не розійшлося тут тісто. Тепер наколюю виделкою, проштрикую тісто наскрізь. Даю хвилин 10 постояти і відправляю у духовку. А перед відправкою до запікання злегка змащуємо пиріг олійкою. Випікати я буду при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Цього буде достатньо, щоб пропеклося тісто, а начинка в мене вже була готова, рибка просмажена. Ну ось, відправляю свій пиріг у духовочку. Ой, друзі, шкода, не можна передати запах, який зараз у мене по хаті рознісся. Такий рум'яний, красивий пиріг в мене вийшов, бачите? Ну, друзі, все чудово пропеклося. Дуже запашний пиріг вийшов. Будемо смакувати. От і ви спробуйте спекти собі смачного.